Більше місця було. Щоб ми всі стали в коло. Помістилися, може, так, стільчики повідсувайте туди вже, бо ми вже...
Так, ми вже будемо закінчувати, в принципі, так.
Так, вже, вже не будете сідати, то...
Давайте я допоможу трішки.
Ну, так, і ми стаємо всі в коло.
Ром, давай, Рома, поможи.
І я вам відкрию таємницю, так? Як пишуться вірші. Вони не придумуються. Вони просто, от як ми створили з вами коло, і зараз скажемо гарні слова одне одному, і ми вже створили невидимий такий, таку невидиму казку над собою. Ну, ви всі користуєтеся мобільним телефоном, і ви знаєте, що є невидиме покриття, так? Мобільний телефон тут би не працював, якби тут над вами не було такої невидимої павутинки. Це ви знаєте, так? Але ж ми з вами теж створюємо цю невидиму павутинку своїми гарними посмішками, думками, гарним настроєм. Так? Створюємо. І як тільки ми це створимо, вірш почне до нас іти сам. І ви зараз це побачите. Добре? Тільки е, е, довіртеся тому, що вірш приходить сам. Не, не намагайтеся придумувати його розумом. Що приходить, те кажете. Зразу, не думаючи. Домовилися? Так?
Так.
Раз, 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 раз. І, і сказав, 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 пішло по колу. Отже, я вас всіх дуже люблю. Ви всі такі красиві, як божі метелики, які літають влітку над квітами. І зараз ви ті метелики, які літають над квітами, над нами світить сонечко. І ми, метелики щасливі, хочемо сказати сонечку один другому і всьому світу. І я почну так за сонечком передавати те, що ми будемо говорити один одному, і ми зараз створимо прекрасний і гарний вірш. Домовилися? Тільки не думати, а радісно, радісно, радісно говорити. Добре? Добре. А ми зустрілись, як метелики у полі, щасливі і веселі. Ми цвітемо, як квітоньки.
Ти, ти гарна, як квітка, ти гарна, як квітка на, на землі. Щедра і, ба- і добра, і в тебе добре серце.
Не думати.
Як е, квітки на землі. Щаслива, як сонце світить для дітей. Добра і ласкава. Щедра і чуйна. Добра і щаслива. Прекрасна, як е, метелик. Як квітка зростаєш на землі і все більше дізнаєшся.
Не думати.
Швиденько, не думайте, згадуйте.
Бджілка збирає мед малюнок. Красива і кольорова. Сильний і красивий. Сильний, красивий і розумний. Прекрасний, гарний і багатий. Розумний, добрий і щедрий.
Силь, сильний і високий. Ти добрий і кращий друг. Розумний і багатий.
Задумався, задумався. Голос як соловейка.
Не думайте.
Квітуча, мов квітка. Радісна, весела, незрівняна. Ти смієшся і навколо тебе квіти. Ти така гарна, як яскравий метелик. Ти гарна, розумна і щаслива. Ви гарні, щасливі в сонячному сяйві.
Дякую. Ми побачили, які метелики над лугом? Побачили себе?
Так.
Так. Сподобалося вам це?
Так.
Сподобалося. Так. І я думаю, що ви тепер у класі зможете кожного ранку вітатися один до другого і е, побажати один одному на цілий день. А ви зрозуміли, що ваше слово багато важить, правда? Як ви задумаєте, як побажаєте, так і станеться. Тому я раджу вам кожного ранку перед початком уроку зібратися, взятися отак за ручки і створити своє поле, красиве поле.
Ми вам бажаємо, щоб ви і далі могли писати вірші, щоб ви були щасливі і щоб у вас було дуже багато радості. Це для вас.
Дякую, я вже вириваю в тебе оце, бо дивлюся на малюнки дитячі. Для мене це така радість. Сонечка мої маленькі, ви найкращі в світі, щоб ви завжди знали, щоб ви ніколи не сумнівалися в собі, бо ви бачите, як Бог веде вашими думками. А чому я казала не думайте? Бо ви думаєте, що ваш розум більше знає. Найкраще знає ваше серденько. І коли воно довіряє, от, так, Божій Матері, яка над вами. Ви бачите, як ви красиво говорите, коли ви довіряєте своєму серденьку. І так ви дійте в житті, і так живіть метелики на Божих терезах. Дякую вам.